5 січня. П'ятниця. Дивовижна точність. Господні слова — слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, 7 раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Псалтир 11, 7, 8. Які ж у нас є конкретні докази того, що Біблія історично достовірна? Чи міститься у Святому Письмі інформація, яка заслуговує на довіру щодо імен, подій, географічних назв? Відкриття, зроблені за останні 200 років, свідчать про достовірність Божого Слова. Археологія не доводить, що Біблія богонатхненна, однак вона надає певні підстави для віри. Демонструючи точність деталей, відображених у біблійному літописі, вона підтримує нашу віру. Останні два сторіччя дали нам цілу низку вражаючих археологічних відкриттів. Ось лише кілька з них. Написи на Моавському камені, знайденому в 1868 році в Йорданії, підтверджують атаки моавитян на Ізраїль, описані в першому і третьому розділах Другої книги царів. Це доволі вагомий небіблійний аргумент, який говорить про конкретну подію, записану авторами Біблії. Після смерті ізраїльського царя Ахава в 853 році до нашої ери цар моавитян напав на Йосафата, юдейського царя. Завдяки чудовому втручанню Бога Ізраїль встав та й побив моавлян, і ті повтікали перед ними. Друге царів 3:24. Моавський камінь описує поразку моавитян та їхній наступний відступ точно так, як це викладено в Біблії. Одне з найбільш дивовижних відкриттів ХХ сторіччя 1932-1938 років – Лахишські листи. Ці неймовірні документи, знайдені за 40 кілометрів на північ від Беершеби, описують напад Навуходоносора на Єрусалим у 856 році до нашої ери. У цих листах міститься детальний опис падіння Єрусалима з погляду вавилонян. Лахишські листи підтверджують історичну достовірність падіння Єрусалима. Вони також свідчать про істинність богонатхненних пророків, чия діяльність і пророцтва про напад вавилонян на Єрусалим описані у книгах Хронік, Ісаї та Єремії. Ще однією майже неймовірною знахідкою став глиняний циліндр Кіра. Цей археологічний пам'ятник описує Кіра, персидського царя, та його перемогу над Вавилоном, а також звільнення з рабства юдеїв у 539 році до нашої ери. Це археологічне відкриття надзвичайно важливе, особливо якщо взяти до уваги той факт, що Кір більше ніж за 150 років до свого народження був названий у книзі Ісаї Божим обраним пастирем, який звільнить Ізраїль з полону.
Ці відкриття разом з іншими продовжують слугувати доказом точності і достовірності Біблії. Вони красномовно свідчать про Бога, який попіклувався про те, щоб залишити в нашому світі свідчення про себе. Вони утверджують нашу віру в цілісність Писання. Слава Богові за те, що Його Слово істинне і що воно перебуває з нами.